Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з цікавим способом складання паперу. Називається він орігамі. Давайте спробуємо разом з вами зробити ось таку яскраву гарну лисичку. Для того, щоб зробити таку лисичку, нам знадобиться тільки аркуш паперу помаранчевого кольору квадратної форми і фломастер. Ну що, почнемо? Беремо наш квадратик, кладемо перед собою, і перше, що нам потрібно зробити, це скласти протилежні кути один до одного. Ось так. Якщо щось нам тут буде заважати, то можна буде відрізати. Ось так у нас виходить. Перевертаємо наш трикутничок куточком донизу. Ось це ми зараз нашій лисичці будемо робити вушка. Для цього беремо куточок, бачимо серединку нашого трикутничка. І ось так завертаємо. Добре згибаючи лінію. Те ж саме робимо з цієї сторони. Подивіться, ось так у нас виходить. Перевертаємо. І ось у нас вже вийшла мордочка нашої лисички. Залишилось тільки зробити їй оченята, носик і вуса. Для цього я беру чорний фломастер і малюю очі. Носик. І ось такі вуса. Подивіться, які лисички в нас вийшли. Надсилайте фото, які вийшли у вас. Буду чекати.